Мне лучше на русском, я, Я уже пожилая очень.
Я поняла. <laughs> Если бы у вас была возможность задать вопрос Путину, что бы вы ему сказали?
Что бы я ему сказала? А меня за это не накажут. Я бы ему сказала, что я его очень уважаю, он любит свою страну, и он любит Украину, и я хочу, чтобы мы были все вместе. Я хочу, чтобы три республики, Белоруссия, Украина и Россия, были вместе.
Три, ага.
И их бы никто никогда не тронул. Никогда.
Або паралельно з цим фахівці з будівельної академії працюють для того, щоб дослідити будинок, тому
Людей, яких вважали зниклими, вийшли на зв'язок. Сьогодні Одеса у жалобі за жертвами кривавої російської атаки безпілотниками. Загиблих уже 10, зокрема троє дітей, трирічний хлопчик і двоє немовлят. Тіла одного з малюків і його мами дістали сьогодні вранці. Жінка намагалася закрити собою дитину. Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно вже другу добу. Внаслідок обстрілу постраждали дев'ятеро людей, троє з них у лікарні. З-під завалів вдалося врятувати п'ятьох людей. Нагадаю, у ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одещині вісім ударних безпілотників.
Зараз є на Одещині.
Дуже хотілося б на це сподіватися, що на цьому цей скорботний список він зупиниться. Хоча ще шукають людей, тому що не всі, я не хочу говорити там пропали безвісти, але не всі вийшли на зв'язок. Хоча троє людей, які були в попередньому списку, вони могли знаходитися саме під завалами цього будинку, цього під'їзду. Вони вийшли на зв'язок, вони є, і це приємна новина з цих скорботних годин, вже не першу добу в жалобі Одеса і вся Україна, в цьому нема жодних сумнівів. Тому зараз під завалами ще шукають людей. Ми говоримо про родину військових. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України вже надало нам таку інформацію про те, що серед загиблих виявилася саме родина військових. Ми говоримо про Олега та Тетяну Кравець, пані Тетяну та їхню спільну дитину. Це Ліза, семимісячна дитинка. Янголочок, їх вже знайшли під завалами. Власне, колега зараз шукають ще двох дітей від першого шлюбу.